Yo, what's up, друзі, з вами Weiss, і це чесний огляд на косметичний магазин Diablo чотири. Поїхали! Let's go! Магаз. Я так помітив, що е, за тиждень встигає вийти три або два комплекти скінів.
Behold a marvelous tales I have to offer.
Що у нас тут? Ага, це, це і ще щось десь має бути. А, оце, наприклад. Окей. Знайшов. Е, дивіться, кожен тиждень виходить е, три або два скіни. І я хотів запитати, е, краще випускати на кожен скін окремо відео, чи на... чи так робити, як я завжди роблю, що раз в тиждень знімаю одразу е, на три скіна відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. Поїхали! Так, хто у нас?
I see.
Варвар! Барбаріан. Ні, не Барбаріан. Це друїд. Окей, друїд. Що ти нам пропонуєш? Хуйня пососна, пацани! Що це таке? Що це? Ну, шолом ще може бути, непогано, да? Непоганий шолом. М-м- ну, блін, це звичайно знову ці лапи у нього тут висять. Блін, але загалом дуже, ну, такий собі скін, насправді. От що це таке? Це, ну, це, це не що. Косарь шістсот, да, плачений? Це скільки було? Косарь шістсот плачений. Це скільки, йопта? Косарь плачений, це триста сорок, а, вон там чотириста, п'ятсот, п'ятсот сімдесят гривень, щось таке. Коротше, шістсот гривень, чуваки, ну, блядь, воно... Не. Ти на шістсот гривень не коштуєш, челік, вибачай. Поїхали, next. Е, чаклунка.
Some selection.
Блядь, цей, е, цей шолом є у неї. Оцей шолом є, тільки в чорному кольорі дефолтний. Тупо такий самий є звичайний шолом. Звичайний шолом такий самий є. Ідентичний, чуваки. Не покажу вам, тому що у мене нема чаклунки. Але я бачу відоси. Е, так. Але виходить, ну, непоганий одяг такий. Наплічники прикольні. І ці черепи. Е, мені подобається. Мені подобається. Тільки от шолом шляпа, блядь, ну...
Ну добавте ще дві ці, два, ще два крила зверху, щоб він був не ідентичний, ну йобаний стид, Blizzard. Алло! Чоловіче. Косарь чотириста. Косарь чотириста, це в нас скільки виходить? Це виходить в нас е, п'ятсот гривень. Ну я не знаю, я б не давав п'ятсот гривень за скін цей. Так, і кінь. Кінь, е, до речі, кінь я бачив чувака вчора в грі. Е, виглядає мощно, прикольно виглядає. Косарь двісті. Це скільки в нас? Це триста сорок. чотириста десять гривень. Ну,
A powerful calling.
я знаю, може бути, напевно. Кінь. Бля, треба було інший скін на коня взяти, бо цей привид літає туди-сюди. Але прикольно, що привид, бачиш, він, коротше, не стоїть на місці, воно влітає за лати, туди-сюди. Ну, взагалі прикольно. Взагалі прикольно виглядає. Ну, типу, звичайні рицарські лати. Єба, диви кісточки на попі. Ага. Але виглядає прикольно, мені подобається. І що очей не видно, це прикольно. Йдемо далі. Що в тебе є? Щит. Так, це щит. Чи не щит? А, це це око! Це це око, скрізь яке вони дивились на Ліліт. Єбану. Окей. Ну так може бути. Нормальніч, нормальніч. І останній штан... штандар дуже піздатий, чуваки. Дуже піздатий. Ти подиви, який він сосний. Це не ПВПшний штандар, така така тупа паличка, така тонесенька торчить, і від неї там щось віє. Так, віу. Тут він такий великий, блін, такий широкий, так. Ууу, сердечко. Класний, класний штандарт, мені подобається. Загалом лати, я от вчора грав, бачив челіка, вони дуже потужні виглядають, такий велетенський такий кінь, такий лютий. Круто. Оце, оце можна, напевно, брати за чотириста, ще чотириста десять гривень. В принципі, жаль, що не можна обидва нацепити, да? Типа це тут, ближче до обличчя, а це на попі у нього. Ну, в чому претензій ніяких немає, і проблем теж немає. Я думаю, це було б взагалі топово. А то ти так купуєш за чотириста десять гривень скін, і, типу, ти отримав е, лати, точніше комплект, отримав лати і щось одне на вибір можеш покласти. Ну, типу, блядь, хотілося б обидва покласти, чому б ні? Наприклад, е, на один бік І на другий бік. Було б взагалі топово. Ну, а ви, е, друзі, напишіть в коментарях, що вважаєте з приводу цього. А на цьому ми завершуємо і до зустрічі. Ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, пишіть коментарі, там нарешті щось черканіть вже. І чао.